Львів чекав на це десятиліттями. Одна із найвідоміших архітектурних перлин міста, Національний театр імені Марії Заньковецької, нарешті отримує оновлений фасад. Реставраційні роботи стартують завдяки спільним зусиллям міської влади, бізнесу та громади. Частину фасаду з боку проспекту Свободи відновлять за кошти, отримані з розміщення саме рекламних банерів. Цей проєкт уже називають прикладом успішного партнерства культури та бізнесу. Тож, як вдалося зрушити з місця це питання, що роками залишалося лише у планах, і коли львів'яни побачать оновлений театр, будемо говорити з нашим гостем. У нашій студії Олександр Фоменко, керівник відділу театральних проєктів і міжнародних зв'язків. Добрий вечір, вітаю вас.
Добрий вечір, Уляна, дуже приємно.
Ну, приємно говорити про приємні новини. Отож, пане Олександре, театр Заньковецької – це один із таких символів Львова. Що особисто для вас означає от початок реставраційних робіт? Коли до того, до речі, ще відремонтовували театр ззовні?
Так на швидкоруч не згадаю, але для мене відновлення фасаду, відновлення зовнішнього вигляду є таким символічним поєднанням того, що відбувається в театрі, всередині театру. Це і оновлення репертуару, і нові теми, які ми намагаємось піднімати, які є відповідними до тих викликів, в яких ми живемо. І, власне, ми зараз бачимо такий верхівку айсберга цього процесу відновлення і ремонту будівлі театру. Генеральний директор, художній керівник Максим Гуленко і директор-розпорядник Богдан Муравський одразу, коли прийшли на ці посади в 2023 році, поставили це питання в пріоритет, що, вочевидь, окрім менеджменту, окрім репертуару, дуже важливо підтримувати в доброму стані в самому центрі міста будівлю, яка є пам'ятником архітектури національного значення. І поступово цей процес йшов, і, на жаль, ми зараз бачимо такий момент, коли далі вже не можна було зволікати, бо будівля була, вочевидь, вона була в деяких місцях в аварійному стані. І, звичайно, дуже нам пощастило, що і місто так відреагувало, і бізнес, і допомагають нам всім разом відновити театр. Дякуючи місту, це насправді була ініціатива міста, і придумати таку взаємодію. Але, бачите, це дуже теж символічно, це трошки про нас, про українство, що навіть під час війни, навіть коли ми всі гроші намагаємось скоординувати на військо, на захист нашої держави, все одно якісь самі горячі, самі такі важкі моменти ми гуртуємось і разом відновлюємо.
Чудово, тепер розповідайте, що має змінитися в театрі. У нас є кадри театру, ми зараз будемо виводити на екран, за які кошти, скільки на це має бути витрачено. От ми бачимо зараз театр. Я так розумію, що Повністю будівлю театру ви плануєте відреставрувати? Зовнішній бік.
Так, ця ділянка з боку проспекту Свободи, з боку оперного театру, це тільки початок. Ми розпочинаємо далі продовжувати реставрування фасаду з цього місця і далі будемо рухатись далі. Як ми вже говорили, театр є в державній власності, і у міста з'явилася така ідея, ініціатива запустити цей процес, і далі ми підтягуємо, ви знаєте, що державне фінансування – це достатньо довгі процеси погоджень і отримання цього фінансування на відновлювальні роботи. Тож з цієї ділянки почнеться і піде далі повністю реставрація всього фасаду. Ми от маємо такі плани.
Це буде якийсь інший колір, ми привикли бачити в таких от бежевих тонах, чи як воно має виглядати вже в кінцевому результаті все?
Та, вочевидь, воно буде виглядати як фасад на центральному вході.
Угу.
Та, в кольорах, які на центральному вході, це такі світло-бежеві, такі кремові тона.
Роботи вже розпочали, коли плануєте завершити?
А знову ж таки, це ми розпочинаємо довгий такий процес, тому що за цією ділянкою плануємо перейти на іншу, на іншу, на іншу.
Фінансування?
І тут, на жаль, прям такі строки, ну, важко назвати. Ось ця частина при хорошому плануванні, то на кінець весни, на березень, ось ця частина ділянка на проспекті Свободи, вона вже має побачити місто з новим обличчям.
Тепер про фінансування, тому що є кілька джерел фінансування для цих робіт. Місто, я так розумію, бізнес і, відповідно, кошти від реклами. Хто саме з бізнесу зголосився, які це суми, що виділяє місто і які кошти плануєте виручити від реклами саме банерів? Це йдеться про ці центральні банери, які ми зазвичай бачимо на театрі Заньковецької, щойно ми бачили у відео, так?
Насправді мова йде про банери на арештуваннях. Арештування за всіма правилами мають бути захищені, і це використовують, щоб не вішати просто монтажну сітку, таку будівельну сітку, то використовуючи і банерні матеріали, і таким чином і ховають сам процес будівництва від громадян, і таким самим і забезпечують безпеку, щоб нічого не впало з арештування і так далі. А власне, це, звичайно, театр виступає як замовник цих робіт. І далі координацію і ініціативу підхопило місто. І, власне, місто проводило перемовини, шукало людей, які були готові зголоситись на такий проєкт. І мені точно відомо про Київстар, що Київстар відгукнувся на таку ініціативу і готовий підхопити. А далі, я думаю, що варто все ж таки з містом говорити, це трошки більше їх компетенція. Ми тут якби залишаємось в такій позиції, що нам допомагають, і ми раді будь-які допомоги.
Але ви відповідаєте за Контроль цих якості робіт безпосередньо, тобто.
Так, звичайно, державне підприємство Національний театр імені Марії Заньковецької є в державній власності і є пам'ятником архітектури національного значення. І, звичайно, буде окремо і техогляд, і авторський нагляд за роботами. І, звичайно, театр буде повністю контролювати разом із міністерством, з іншими всіма і комісіями, і органами над тим, щоб все відповідало нормам і так далі.
Я повернуся ще до банерів, тому що йдеться про банери на арештування, як ви щойно сказали. Чи може зараз бізнес, який, наприклад, дивиться наш ефір, звернутися до вас для того, аби розмістити свій банер і тим самим допомогти театру у відновленні фасаду?
Так, в цьому етапі проєкту ми би радили звертатись, звичайно, до міста, тому що вони є цими орбітерами і ініціаторами процесу. Вони швидше скоординують і знайдуть можливість, як можна підтримати цей процес. Але в подальшому, звичайно, ми відкриті, і театр, звичайно, це тільки маленька частина це роботи фасаду, але і багато систем інженерних зношень і всередині театру. То, звичайно, в наші важкі часи ми будемо раді будь-якій допомозі.
Робити ремонт – це завжди непросто, а коли це робиться ремонт пам'ятки архітектури національного значення, то ще складніше, тому що є дуже багато моментів, які мають бути враховані. Наскільки якраз є оцей контроль і які саме моменти слід врахувати, коли ви от зараз реставруєте фасад, що має бути обов'язково збережено, які комісії приходять, які комісії відповідають, щоб от пам'ятка архітектури залишалася пам'яткою архітектури такою, як вона має бути, а не потім перетворилася, знаєте, на таке сучасне мистецтво, яке не всі ми можемо зрозуміти.
Так, вочевидь, догляд за такими об'єктами, за пам'ятками архітектури, він дуже, дуже уважний, і театр це не є виключення. Але разом з тим, ці роботи, які планується зараз провести, це скоріше, як я казав, вже більше говориться про такі, якби вирішення дуже аварійних моментів. Бо той фасад, який дійсно зараз дивиться на проспект Свободи, в частині балконів, він дійсно є аварійним. Ми проводили профілактичні роботи, постійно укріплювали, бо вони були в такому стані, що вони просто розвалювалися. А тут не йде мова, звичайно, ні про яке перепланування. Це буде точно в такому ж архітектурному рішенні, стилі, просто будуть оновлені матеріали і більш нова і штукатурка, і підкріплені, там вже є навіть руйнування стін, вони будуть підкріплені. То, власне, ніяких інновацій і не планується, це все залишається в стилі, в історичному вигляді, як воно і було, так і воно і буде.
Зараз дуже багато глядачів, які дивляться наш ефір, думають, от я піду в театр на виставу, чи не вплине мені якось, не буде заважати ось цей ремонт шумом і тому подібному. Чи вплине на роботу театру якраз будівельні роботи щодо оновлення фасаду?
Ні, театр вміє виживати вже за стільки років дивних історичних моментів. Український театр вміє виживати, але і технічно це насправді не так зараз вплине на роботу театру, тому що ця сторона з проспекту Свободи, вона навіть не межує з сценічними майданчиками. Там є вхід на камерну сцену з того боку, але все одно вхід буде проводитись або через центральний вхід, або так само ми його зробимо безпечним і зручним. І театр фактично, це ніяк не вплине на репертуар і на розклад роботи театру.
Театр Заньковецької – це ж не лише там сцена, це обличчя нашого міста, ми можемо так назвати. Як на вашу думку, оновлений фасад саме буде більш приваблювати і цього самого глядача, і навіть туристів, які попри війну все ж таки приїздять до Львова?
Так, звичайно. Звичайно, що театр – це далеко не будівля, це скоріше те життя, яке там всередині відбувається, але, як ми вже говорили, коли ця будівля вже доходить до моменту руйнації, ну це вже така критична точка. Ми вже не можемо того допустити, тому що наш глядач буквально є в небезпеці, коли він просто підходить до театру. І, звичайно, коли буде оновлений фасад, то буде набагато приємніше і дивитися, і відвідувати ці заклади, і зробити фотографію на фасаді біля театру. Це буде набагато приємніше і спокійніше. Я впевнений, що те, що відбувається всередині театру оновлення, воно поступово буде отримувати оновлення і в матеріально-технічній базі, і на фасаді, і на будівлі, і решта.
Ми розповімо нашим глядачам, що до цієї розмови, коли ми нас ще не вімкнули в прямому ефірі, ми з вами спілкувалися якраз про репертуар, який зараз є в театрі. Я цікавилася, які є вистави. Наскільки зараз побільшало глядачів у театрі, в принципі, з часом війни? Тому що за моїми спостереженнями і те, що я бачу у моїх друзів, ну, театром точно стали більше цікавитися, ніж, до прикладу, це було до війни. Це або неможливість виїхати з країни, бажання переключитися, чи менше заходів стало, чи просто люди почали більше цінувати от саме наше мистецтво.
Ви знаєте, це комплекс процесів. Вочевидь, дійсно, російсько-українська війна триває з 2014 року і повномасштабна з 2022-го. І дійсно ми всі знаходимося в такому стані виснаження, емоційного, психологічного виснаження. І дійсно, це є один з факторів того, що люди шукають, де би знайти То відновлення, ресурс для відновлення.
Переключитись.
І театр дає цей ресурс. І це одна частина глядача, це і є ті глядачі, які хочуть прийти і відновитись, відпочити.
Більше стало з часом.
Та, звичайно. Разом з тим, в українському театрі йдуть дуже активні і потужні процеси. Він дійсно зростає, він дійсно розвивається. Ми стали набагато більше використовувати нашу українську драматургію і матеріали, і сучасні, і класичні. І тут ще і з'явився трошки вищий рівень пропозицій, що приводить нового глядача в нову аудиторію в театр. Ну і, звичайно, цей момент навіть не стільки, що люди не можуть виїхати, а стільки, що європейські театри не дуже поспішають до нас приїжджати, тому ми на ринку зараз трошки такі монополісти, що український театр в Україні трохи <laughs> монополізує цей простір, і ми не бачимо закордонних наших друзів, хоча дуже, дуже було б раді, якби приїжджали на гастролі наші друзі. Ну, власне, ось ці фактори впливають на те, що дійсно стає більше глядача, і за статистикою нашого театру я бачу, що воно поступово зростає, зростає з кожним роком, не супер швидко, але поступово зростає.
Бажання ходити в театр в людей точно зараз є. І тут питання, ми говоримо про оновлення фасаду. Це дуже класно, дуже приємно насправді, що візитівка Львова вона стане ще привабливішою. Але є один найважливіший момент в ситуації, в якій ми зараз є, в час війни, в якій ми зараз живемо, це інклюзивність театру. Наскільки театр є інклюзивно доступний?
Будівля театру була побудована в 1842 році, з 1836 по 42 рік, і, звичайно, тоді суспільство мало інші виклики і не такі, які маємо ми сьогодні. Ми поступово її адаптуємо до наших реалій. Зараз у нас є безперешкодне потрапляння для людей з обмеженими можливостями і для людей на кріслах колісних на основну сцену. Є спеціальний пандус, де можна безперешкодно потрапити в фоє театру і з фоє потрапити в глядацьку залу. І от, власне, з ремонтом на стороні проспекту Свободи ми підійдемо до моменту, щоб обладнати камерну сцену спеціальним таким ліфтом-підйомником, щоб можна було дивитись, щоб можна було туди потрапляти безбар'єрно, безперешкодно, тому що зараз, на жаль, тільки основна сцена у нас обладнана для людей з особливими потребами. Можуть вони потрапити туди.
безперешкодно. На інші майданчики у нас їх 4. На жаль, це непросто для людей, які є на милицях або на кріслах колісних.
Не просто чи нереально зараз, станом на зараз?
Ну, не просто.
Не просто.
Звичайно, так. Ну, ми можемо, ви знаєте, як це відбувається, що ми можемо допомагати, наші працівники, адміністратори можуть допомагати потрапити людині, але це не...
Створити такі умови, щоб людині було комфортно самій.
Та, вочевидь, в цьому є принцип безбар'єрності, та, щоб людина не інклюзивності, щоб людина не відчувала себе якоюсь інакшою, що вона та.
Чи заїхати, чи зайти. Так. 100%. І на завершення про театр Заньковецької. Ми дуже сподіваємося, що і питання інклюзивності так само будуть вирішені, тому що це не менш важливі, ніж гарні фасади, насправді. Але про театр Заньковецької я вас звідси не можу відпустити, поки ви не розкажете три факти про театр, які, до прикладу, ми не знаємо. До прикладу, скажете, що в театрі працює така-то кількість людей. От так історично ми маємо бути обізнані. Давайте навчіть нас трохи те, що ми, до прикладу, ще ніде не могли прочитати, або, можливо, мало людей зовсім знає.
Важко навіть придумати, та.
Кількість людей, кількість вистав, до прикладу, скільки відбулося, чи у вас є якісь такі, або, можливо, є у ваших акторів якісь свої ритуали, які вони роблять перед виходом на сцену.
Та. Ну, звичайно, у кожного актора є свої ритуали, і зараз трупа заньківчан, вона дуже в доброму такому стані, і професійному, і такому психологічному, всі дуже згуртовані навколо тої справи, чим ми займаємось. І є навіть такі моменти, коли актори перед виставою збираються, так беруться за руки і потім йдуть на свої позиції. Ну, з того, що, хоча мені здається, це є в Вікіпедії, те, що пан граф Станіслав Скарбек, який побудував той театр, це був його такий мегапроєкт, і він вкладався в нього всією душею і навіть матеріально, що ми навіть знаємо, що він виробив свій ліс для того, щоб підготувати 16 тисяч спеціальних дубових паль, які стоять на фундаменті, які укріплюють театр знизу. Так само, навіть не знаю, що...
Яка найстаріша річ в театрі, можливо, яка зберігається, така найбільш?
Це цікаво. Ну, вочевидь, це будівля, і під час будівництва було багато інновацій. Там була дуже цікава система опалення цієї будівлі, яка на той момент це була така інновація, там спеціальні печі розтаплювали, і вони там якби на продуві обігрівали основну залу. Це була така інноваційна історія. Ну, власне, система вентиляції і опалення – це Воно досі діюче. Звичайно, ми користуємося вже новими системами, але вона дуже стара. Ну і, власне, сама будівля. Та, і скільки якихось предметів, це такі, може, і є якісь дрібнички, але це скоріше вже радянської доби. Мені здається, це, ну, варто пошукати якісь.
Скільки метрів квадратних має будівля і скільки у вас працює працівників?
7 тисяч квадратних метрів будівля, і у нас працює штатний розпис у нас на 301 особу, на 301 посаду.
Я бажаю, щоб от кожен метр квадратний став от максимально згідно так, як він має бути, згідно історичними всіма правилами, відбудований, відреставрований, щоб глядачі ще комфортніше почувалися у вашому театрі, а ваші 301 працівник точно знали, що вони працюють для вдячного глядача. Я вам дякую за цю розмову і чекаємо на інклюзивність, доступність у театрі.
Дякую. Та ми чекаємо на вас у нас в театрі і запрошуємо всіх містян відвідати наш театр.
Дуже дякую. Олександр Фоменко, керівник відділу театральних проєктів і міжнародних зв'язків, був з нами в головному за день.